У центрі розмови робота органів місцевого самоврядування в умовах воєнного стану. Зустріч на тему особливості здійснення повноважень та організації роботи обласних рад в умовах воєнного стану для студентів університету управління та права провела голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк. Тож студенти з перших вуст почули, як ухвалюються рішення, що визначають життя громади, та які виклики стоять перед регіональною владою.
Активний розсуд створення робочих місць. Не війни, скажімо так, попростіше. Ми бачимо, що численна кількість сьогодні. Багато викликів, складний час. Ми в Україні маємо 12-й рік неоголошеної війни, 4-й рік повномасштабного вторгнення, і всі ці події внесли, звичайно, корективи в життя кожного з нас, незалежно від нашого віку, незалежно від наших посад, від нашого статусу чи від сфери, якою ми займаємося, чи в якій працюємо. Ми маємо сьогодні один виклик і маємо спільний напрямок, вектор, по якому рухаємося під назвою «До перемоги». І ви знаєте, сьогодні кожен на своєму рівні, я завжди про це кажу, своєю роботою, і ви, шановне студентство, без виключення своєю працею, здобуттям освіти робите вклад в наближення перемоги. Тому що я сьогодні не можу в присутності ректора нашого університету і в присутності професорсько-викладацького складу не подякувати нашим освітянам, нашому студентству за те, що Хмельниччина, попри виклики сьогодення, в розрізі всіх регіонів нашої України декламують найкращі показники на освітянській ниві.
Нову управлінську гілку держави формуватимуть саме ці юні та зацікавлені обличчя. А така зустріч – це гарна наочна демонстрація практичного застосування норм права та того, як втілюються стратегії розвитку громади. З маленьких років законами та захистом громадян цікавиться Вікторія Карпенко.
Без співпраці ніколи не буде результату усіх гілок влади. Ключове.
Досить довгий час мене цікавило саме питання захисту прав людини, тобто відстоювати різні інтереси в судах, і, в принципі, так. Так само дуже цікаво, як створюються договори, які от важливо пункти включати в них, щоб все було правильно, законно і справедливо.
Цього року Хмельницький університет управління та права імені Леоніда Юзькова набрав 730 здобувачів вищої освіти. Найбільше вступників на юридичний факультет та факультет психології. Це пов'язують із тим, що молодь розуміє, у такі важкі часи країні та громадянам потрібна правова підтримка, а нашим захисникам – моральна.
Наш факультет юридичний, і факультет публічного управління адміністрування, і факультет управління та економіки здійснили дуже гарний набір здобувачів вищої освіти. Найбільше здобувачів вступило на спеціальність право, на спеціальність фінанси, банківська справа, страхування, фондовий ринок, на спеціальність менеджмент і психологія.
Під час навчання студенти опановують як загальні, так і галузеві дисципліни. Усі вони потрібні, аби молодь змогла знайти себе та зрозуміти, у якому напрямі рухатись далі.
Зараз у нас на другому курсі вже почалися саме галузеві дисципліни права, і я думаю, що це якраз дуже чудова програма, адже на першому ми вивчали переважно загальні дисципліни, вивчали, так собі мовити, ази певні.
А зараз, в принципі, у нас пішло вже поглиблення по галузям. Я, в принципі, усім цим задоволений, мені дуже подобається програма.
Від початку повномасштабного вторгнення потік бажаючих стати провідними фахівцями у галузі економіки, права, управління не зменшився. А для того, щоб не впустити та зацікавити молодь, у закладі відкрили абсолютно нові спеціальності, набір на які не менш успішний.
Бажання навчатися українців не зникло. І не дивлячись на певний відток молодих людей за кордон, рівень набору 2025 року є аналогічним до рівня набору 2024 року. І це позитивно радує. Це означає, що є довіра до закладу, є бажання здобувати вищу освіту. Звичайно, ми постійно намагаємося вдосконалюватися, відкривати нові спеціальності, розвивати матеріально-технічну базу.
Голова обласної ради розповіла студентам й про підтримку внутрішньо переміщених осіб, військових, ветеранів, родин діючих, полеглих та безвісти зниклих захисників, організацію та налагодження співпраці із міжнародними партнерами.
України, а підтримку внутрішньо переміщених осіб, звичайно, функцію статутної діяльності дублюють функції, які викликають регіон, звичайно, фінансовий ресурс спрямовується. Попри те, що триває воєнний стан, робота восьмого скликання Хмельницької обласної ради продовжується, а отже, ми вектор свій не змінюємо, підтримуємо, і сьогодні було також зазначено в фільмі, майже 500 мільйонів гривень коштів з обласного бюджету, в тому числі кошти за підсумками малої приватизації, спрямовуються першочергово і пріоритетно на підтримку Збройних сил України. Комунікація з депутатами, з усіма фракціями. Я хочу подякувати сьогодні, вкотре згадати депутатський корпус обласної ради за активну роботу в постійних комісіях, за активну підготовку до пленарного засідання, в якій в тому числі допомагає апарат обласної ради на чолі з керуючою справами. Ми маємо багато завдань, але переконана, що ми гідно, достойно, відповідно до авансу довіри наших виборців, виконуємо наші обов'язки і ключове сьогодні, кожен на своєму рівні працюють на перемогу України, чого я і усім бажаю.
Зустріч стала своєрідним дороговказом, який дав зрозуміти, в майбутньому подібна відповідальність чекатиме й на студентів.
До закриття потреб те, що є першочергових Збройних сил України, та чи інша громадська волонтерська організація тримають комунікацію з тим, що обласному рівні не тому що я розумію, що сьогодні у нас
Тож юні дарування вже знають та готові до того, що на їх плечах лягає непросте завдання – відновлення країни після війни, захист прав та свобод громадян та передусім будівництво чесної та справедливої держави.
Радою збережена. Це велике досягнення депутатського корпусу і керівництва обласної ради.